Привіт, друзі! Інформація стосується тих, хто заїхав на територію Польщі після 24 лютого того року. На просторах інтернету за останній час зустрічається дуже багато відео від блогерів, які говорять, що абсолютно всі можуть це робити без винятку, але є невеличкий нюанс. Так, абсолютно усі можуть подавати документи на отримання карти побиту. Це є правда. Але є невеличке але. Те, що ви подасте свої документи на карту побуту, не гарантує того, що ви її отримаєте. І це дуже важливий момент. Підстави на отримання карти побуту для тих, хто заїхав після 24 лютого у Польщу та має песель Укр, чітко прописані. Карту побуту можуть отримати ті особи, які офіційно працевлаштовані, ті, хто виконує у Польщі висококваліфіковану роботу, та громадяни України, які відкрили підприємницьку діяльність. І на цьому все. Тобто, якщо ви ніде не працюєте, ви не науковець і не підприємець, і подаєте свої документи на отримання карти побуту, але скоріш за все ви отримаєте негативну відповідь по карті. Тому ті, хто не працюють, я вам раджу подаватися на документи тільки тоді, коли ви будете працювати. Раджу не поспішати. Ви офіційно можете знаходитися тут до 23 серпня цього року. Часу нібито і небагато, але і немало. І, можливо, щось зміниться зі сторони закону, про що ми вам обов'язково розкажемо на цьому каналі. Тому слідкуйте за нами, підписуйтеся, побачимося.